За останні роки ситуація на вулиці Загорській, особливо біля гуртожитку, погіршилась катастрофічно. Відкрили одразу кілька цілодобових магазинів.
Про те, що відбувається тут уночі, відкрито не говорять навіть удень. Люди побоюються, що їм виб'ють і шибки, і навіть двері. Хоч часто скаржаться на своїх же сусідів, а то й родичів, та не забувають пом'янути незлим тихим словом і міську владу, яка дозволяє всім цим закладам працювати.
Удень неначе тиша та складені на узбіччі кілька десятків пляшок з-під пива дозволяють припустити, що ж тут коїться вночі. Мешканці погоджуються, пили, п'ють і будуть пити, але в себе дома це одне, у них під вікнами інше.
Эти разные забегаловки, пивнушки, пьют пиво с утра до ночи, ругаются матом. Здесь был очень интеллигентный, спокойный район. Но сейчас все поменялось. Одно пиво, одни алкаши сидят.
Люди звинувачують цілодобовий режим роботи магазинів і кафе, де щоденно розливають пиво і вино. Мешканці кажуть, після пиятик і нічних пісень столики стають для клієнтів місцем ночівлі, а все, що поряд – туалетом. Тих, хто це робить, знають та на камеру говорити бояться.
Соседи писали, люди писали столько заяв, столько все, и нам потом сказали, что ничего не будет, погорела крыша, вот Зина и все.
А чого?
И Зина сказала, мы зарабатываем деньги.
Ще один неспокійний мікрорайон – автовокзал. Здавалося б, місце розташування не зміниш. Втім, проблема не поїзди і автобуси, а, як і на Загорській, цілодобові бари поряд із багатоповерхівками. Є там і алкоголь, і стільчики, і навіси, і незадоволені п'яними витребеньками мешканці.
Хоть топор на уши вешай. Кричат, галдят. Ну, в общем, дикость какая-то.
Воліли б позакривати все, якщо не о 10-й, то бодай о 12-й годині. А головне – прибрати столи і навіси, мовляв, на землі пиячити не будуть.
Куди йому піти? Пішов на 50 грам, пішов на пиво. А так, якщо не буде відкрито, буде, значить, буде порядку більше.
То є ніч, і я не знаю, то має бути спокій.
Давно говорять про це і громадські активісти. Деякі заклади час від часу після перевірок таки закривають, та проблеми це не вирішує.
Наразі дуже багато таких цілодобових магазинів АБЦ відкривається в житлових районах, в спальних районах, що є не до кінця вірно, тому що не дотримуються ці магазини режиму роботи. Да? Вночі продають і пиво на розлив, і вино на розлив. Там.
Як вплинути на тих, хто дозволи видає, не знають ні активісти, ні жителі, тому терплять і ставлять на вікна склопакети.